Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У російській Ростовській області знову пролунали вибухи в районі аеропорту Міллерово. Місцева влада заявила про атаку дронів. На військовий аеродром була здійснена атака дронів, а тому там нібито спрацювала система ППО. Місцеві жителі повідомляють, що бачили у небі чорний слід та чули хлопки. Спочатку росіяни вважали, що над містом нібито могла працювати ППО. Проте згодом пропагандисти їх запевнили, що це нібито перехід літака на надзвук. Офіційно, що сталося у Ростові, поки невідомо. Неофіційно згорів один із транспортних військових літаків та дві вантажівки, які завантажували туди невідоме обладнання, зі слів російських партизан. Через війну Росії проти України у державі-агресорці часто стаються вибухи. Найчастіше вибухи лунають у прикордонних з Україною регіонах. Так часто звуки бавовни чути у російському Білгороді, Курську, Брянську. Здебільшого це стається через старі російські ракети, які окупанти запускають по Харкову, проте часто вони падають на території самої РФ. Можливо, і цього разу так само. Що ж, ми вже писали в попередніх роликах. Україна наразі не має спроможностей повністю захиститися від російських ракетних та дронових атак, що стали регулярними починаючи з 10 жовтня, і як писали ще на початку вересня у своїй статті головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та перший заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки генерал-лейтенант Михайло Забродський, єдиним виходом лишається наблизити війну до росіян, оскільки є вирішальна диспропорція у спроможностях, зокрема у граничній досяжності засобів ураження. Для ЗСРФ вона становить до 2000 кілометрів, а для ЗСУ вона фактично обмежена сотнею кілометрів. То, наголошували Залужний і Забродський, дотиснути РФ можна буде тоді, коли Збройні сили України матимуть можливість завдавати ракетних ударів на відстань до 2000 кілометрів углиб Росії. Переконливим прикладом правильності такого підходу в поточному році є успішні зусилля ЗС України з фізичного перенесення бойових дій на тимчасово окуповану територію АР Крим. Йдеться про серію успішних ракетних ударів по кримських авіабазах противника, перш за все по аеродрому Саки, зазначили головнокомандувач ЗСУ Залужний та бойовий генерал Забродський. Ми здатні на все, ми питати ні в кого, куди та де нам потрібно бити ворога, не будемо, сказав 10 грудня секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в ефірі телеканалу НТА. Того ж дня британське видання The Times із посиланням на джерела у Міністерстві оборони США написало, що Пентагон нібито дав мовчазну згоду на далекобійні удари України по військових цілях на території Росії після серії російських ракетних ударів по критичній інфраструктурі, що поставило на межу виживання мільйони людей, оскільки вони залишилися під час зими без тепла, електро та водопостачання. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!